На уроках математики я використовую колесо щастя для того, щоб обирати щасливчика, який дасть відповідь на моє питання або виконає практичне завдання. У такому випадку дітям дуже весело, це концентрує їхню увагу, вони слідкують за тим, що відбувається на уроці, і отримують гарні емоції. Ось так. А над наступним виразом у нас попрацює Ковальов Тимофій. Тимофій, вітаємо тебе! Над наступним завданням у нас попрацює, увага, Слонецький Матвій. Вітаємо тебе, Матвій! Тож наступне завдання для тебе. Хто у нас перейде до розв'язання третього виразу? Визначить колесо вдачі. Менчук Поліна. Вітаємо тебе, тож переходь до розв'язання третього виразу.